Продається будинок у селі Таранівка Харківської області. Чудовий варіант для комфортного життя у тихому передмісті. Будинок загальною площею 60 м², складається з 4 кімнат, частково мебльований, що дозволяє одразу заселитися та жити і облаштовувати будинок під себе. Опалюється як газовим, так і пічним опаленням, що дозволяє значно заощаджувати взимку. Усі вікна замінені на сучасні металопластикові, підлога виконана з дуба, а нові вхідні двері забезпечують надійний захист і теплоізоляцію. На просторій приватизованій ділянці площею 22 сотки облаштована розвинена господарська зона. Тут є гараж із майстернею, літня кухня з підведеним газом, піччю та верандою, господарські будівлі для зберігання речей і ведення домашнього господарства, а також колодязь і місткий льох для зберігання продуктів. Ділянка огороджена новим європарканом, зроблені окремі в'їзди у двір, гараж і сад з городом, що значно полегшує доступ до організації простору. На території доглянутий сад із плодовими деревами, а також росте три сорти винограду. Будинок розташований майже в центрі села, що забезпечує чудову інфраструктуру. У межах 500 метрів знаходиться школа, дитячий садок, магазин, ринок, аптека, відділення пошти та зупинка громадського транспорту. До залізничної станції всього 10 хвилин пішки, а автобусна зупинка за 5, що забезпечує зручний виїзд у місто. Ціна 14 тисяч, будинок готовий до заселення, продаж від власника. Телефонуйте, щоб домовитися про перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.